Друзі, вітаю всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, як завжди, ми в студії у Анни Атаманової. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте традиційну улюблену рубрику наших глядачів роздивимось сьогодні, а саме міста. Подивимось, яка небезпека очікує народ України на наступний тиждень. Візьмемо у цьому випуску такі великі міста. Зокрема, можна зі Львова розпочати, я думаю. Як ви бачите?
Угу. Давайте. Ну що, біля Львова мені йде інформація про Польщу. Цирк клоунів викрито стосовно того, що ці показові такі провокаційні вистави вже викрито.
Угу.
І, звісно, це все було для того, щоб спровокувати конфлікт між дружніми країнами.
Угу.
Хочу сказати, що відтепер, я думаю, що трошки Польща буде по-іншому якось до України ставитись, більш намагатися улагоджувати правильно дипломатичні стосунки. І небезпека зараз висить над Польщею, біля Польщі. От там небезпечно. І я бачу, що там активно або тренуються, або готуються літаки.
Угу. А загалом так для заходу України, яка буде обстановка на наступний тиждень?
Західна Україна?
Ну так, так.
Західна Україна. Порівняно з іншими, більш-менш відносно спокійно.
Угу.
Але ж буде дуже напружено. І зараз відчувається, знаєте, таке відчуття, або тихо буде спадати, отак тихіше, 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 або навпаки, щось буде дуже різке і серйозне. І тоді зав'яжеться конфлікт між багатьма країнами.
Угу.
Отаке в мене відчуття.
Угу. Ще початок березня, початок весни якраз буде вже наступного тижня з понеділка. Що Києва чекає? Що весна принесе Києву?
Так, дивіться, хочу сказати, коли я казала на іншому каналі в прямому ефірі, що мені от пощастило мати отаку машину могутню, яка дуже допомагає мені захищати Київ, бо я намагаюся всю Україну захищати енергетично, але там, де я знаходжусь, найбільше. І от за допомогою того, що люди, коли на мене дивилися, було немало людей, він ще більше наситився енергією, і я в той час утворювала, це було, до речі, або 23, або 24 числа, в саме такий небезпечний період, коли мали бути сильні обстріли.
Угу. Угу.
І от в останній момент вони як відлягли. Дуже сильно тримав, він мені допомагав захищати Київ. Над Києвом не така була страшна небезпека, хоча серйозними ракетами мали обстріляти. Так як я і казала, і бачила, на жаль, справдилось. Дніпро, Миколаїв і Херсон, Запоріжжя, отам дуже-дуже все. І трошки відступ Авдіївка, Донецький напрямок. На жаль, там дуже важко захищати воїнів, але все ж таки я навіть кажу, що хто там мене знає, хто довіряє, то можете присилати мені фотографії, я безкоштовно спрямовую енергію на захист, що можу, те й роблю. Для того, щоб захищати Україну і українських воїнів.
Угу. Дякую вам, Аня, за таку непомірну допомогу для України, особливо в такий важкий час. Тобто, загалом можна так резюмувати, що в цілому Київ нічого страшного, в тому числі завдяки вам, не чекає.
Зараз дивимось. Київ, Київщина. Вирішується багато питань. Зараз час, коли усе можна вирішити. Домовленості, і Україну все ж таки не хочуть віддавати. Як це має бути? Україна не сама. Здається, що Україна сама, але за нами є хтось, хто готовий нас підтримати і захищати.
Угу.
Шантаж, страхи і оці спроби, що я казала, перевороту, третього Майдану, вони трошки відходять, не спрацювало.
Угу.
В інших країнах зараз буде колотнеча скрізь, в Україні трошечки-трошечки уляжеться.
Угу. Дякую. Так, поступово давайте більш на схід, саме Харків та Харківщина. Що можете сказати про цей регіон наразі?
Харківщина, я ще раніше казала, ще влітку, я Мені, знаєте, дуже важко дивитися Харківщину, тому що там обстріли і сильні обстріли. От я, як я і казала, що там така біла, ми, здається, з тобою, Олешка, говорили про те, що там біла як будівля, така частного типу будинок.
Угу.
От я бачу, він зробив точ-в-точ таку картинку я і в новинах побачила.
Угу.
Хоча я новини намагаюся не дивитися, щоб не включалася логіка. От, страшно буде, будуть прильоти, і обстріли будуть на тих територіях. Чоловіки більш під загрозою поранення і, знаєте, ну, Харків сильно будуть обстрілювати.
А чоловіки більш під загрозою, це якесь буде скупчення чоловіків, чи...
Карта страшного. Ні, поранення, смерті, бачите, поранення, смерті активно от на тих точках, де раніше були обстріли, буде важко.
Угу.
А чому буде помста ще? Ми казали, що буде так, літак, і ще корабель і Крим.
Про літак? Так. Угу. Угу.
Ось після цих подій, і вони намагаються як максимально нас... Але ж хто таке? Будемо <laughs> втримувати, як можемо. Тож, Харків, Харківщина ще, на жаль, неспокійно, страшно і напружено.
Угу.
І чоловіки, бачу, будуть поранені і під загрозою переважно, на жаль.
Угу.
Ось там не можна якось розслаблятися, навпаки, потрібно туди більше захисту направляти, тому що так, будуть обстріли.
Угу. Дякую вам дуже. Давайте Дніпро ще подивимось. Останніми тижнями там також буває неспокійно. От що чекає на Дніпро?
Так, ми Дніпро розглядали і казали, що будуть обстріли, але такого дуже-дуже страшного не має статися.
Угу.
Тривоги повітряні будуть. І я бачу, що от-от скоро готують якусь велику партію чи шахеди, чи дрони, щоб якомога більше було випущено при відбиванні ракет.
Угу.
І те, що я казала, що таємно нам для захисту буде доставлена зброя дуже класна. Вона є, тож ми не просто так, без нічого. Хоча військовим зараз надзвичайно важко і складно. Але стратегії суперові. Я дивлюся, що дуже класні стратегії.
Угу.
В Європі якісь будуть вибухи, дуже великі страйки, трошки буде відволікатись увага поступово від України. Українці під сонцем, бачите, наш символ, наш знак – сонце. Хто буде носити оцей знак, такий як у мене, от Олешка, якщо собі також якийсь символ сонця зробить, то буде все нормально. Українці мають вижити, буде здорожчання, але голоду не буде. Не буде саме в Україні.
Дякую вам. А ви сказали про заворушки в Європі. Це буде щось на тлі конфлікту ісламського світу з Ізраїлем?
Я бачу, що це люди невдоволені, не хочуть міняти, не готові до змін, здорожчання, якісь нові економічні умови, складніші.
Угу.
І з прапорами. От багато дуже акцій буде випущено і заплановано країнами ворожими, в країнах, де демократи, і там дуже легко от саме оце спрацьовує, піднімати бунти, провокувати людей, щоб невдоволені були владою саме в цей період, коли мають бути вибори. Дуже вразлива зараз Америка.
Угу.
Дуже вразлива. Франції буде, потім от в інших країнах будуть люди бунтувати, і це будуть підігрівати активно. В Україні, на щастя, трошки люди заспокоїлись, і у нас дуже-дуже класні люди, розумні, і вони, знаєте, як би не було важко, але все ж таки тримаються. Ось, тому що ще нам тільки оцих майданів наразі, ну, зовсім не вистачало. Ще тільки цього і тоді взагалі.
Ну, ми з вами, мабуть, в грудні ще продивлялися цю історію з Третім Майданом, так званим, і тоді всіх заспокоїли, що не буде цього, так.
Угу. Так, я казала, що, можливо, трошечки я бачила, що десь там будуть пробувати піднімати, але ні, не буде цього. Цього не буде, не має бути.
Угу.
Але українці зараз втрачають дуже багато крові, омиваються сльозами Україна і кров'ю, і для нас це дуже важкий етап, коли інші країни Не дуже активно яро нам допомагають, це також є преступлення, як українською, та злочин проти нас.
Злочин.
І тому вони будуть також покарані. Тануть лідники, кліматичні умови все більше, більше будуть лютувати. Планета Земля, вона хоче скинути цих злих, поганих людей якомога більше, тому що перенасичення зла не має бути, має бути баланс.
Угу.
А в Україні все ж таки люди більш в любові і в терпінні, і, знаєте, як мученики. Тому ми обов'язково маємо вижити тоді, коли будуть дуже важкі часи в Європі. Зараз європейців буде проти Європи піднімається Азія. І от 26 числа щось мало статися. Дуже багато цих таких згущення, це під цифрою 8.
Угу. Угу.
Всі очікують, що на 8 коридор буде. А я казала 26 числа, хто уважно слухав, буде відбуватися в світі важливі рішення, важливі оговорення, події саме 8, але 2 і 6 це є 8.
Угу.
Ось. Тепер п'яте число, п'ятий місяць для мене дуже цікавий. І десь, можливо, до кінця цього року або навіть до літа якось вже буде трошки зрозуміло. Має або стихнути, або якось розвиватися в іншому руслі. Тому до 25-го року є шанс, що ми трошки будемо вже стихати на нашій території і потихеньку, потрошку оговтуватись. І знову ж кажу, люди, щоб встояли, швиденько потрібно реабілітуватись. Не дивіться на минуле, якомога швидше думайте, який може бути швидкий прибуток. Тільки так зможете виживати. А це земля, контакт з землею, любити, поливати землю, вирощувати щось. І тоді ви будете, взаємообмін енергією буде сильний, і такі люди будуть мати право довше жити. Дивіться, от в селах, так, бабусі по 90 років, вони, які в контакті з землею, але ж це ж який труд сильний, вони живуть довго і вони здоровіші, навіть не відвідують так лікарні часто, як в мегаполісах. Тому контакт з землею, з природою, він дійсно має велику силу енергії і так далі. Тому зверніть увагу, в кого є Дачі, огороди, можливо, навіть невеликий клаптик, але тепличка. Розраховуйте кожен на себе. От абсолютно кожен на себе. Не дивіться на сусіда, не дивіться на те, що в кого є, думайте про себе. І тоді все буде потихеньку, все буде потрошку, і вистоїмо. Дай Боже, Бог нас не залишить. І ще відчуття, що перед церковним святом великим Пасхи також має щось бути. Якісь події до цього свята готується або сильний удар, хоча я не бачу, що на нашій території, або дійсно якесь підписання документів.
Цікаво, ми це обов'язково продивимось в одному з наступних ефірів. А на сьогодні вже будемо закінчувати. Я вам дуже вдячний за ваші настанови, за чудові слова, які ми чуємо від вас, і наша аудиторія так само. Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової, ставити лайки і залишатись з нами. До побачення!
До побачення!